Всім привіт, я Настя, і це мій перший серіал. Я старалась над сценарієм. То цей <laughs> серіал може бути на дві, плюс, ну, десь на дві частини. Якщо не забуду, то якщо забуду, то на одну буде, то давайте. Да, то починаємо. Так. Ой-ой. Так, наливаємо зілля. Все, біжимо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, де мій чай? Вот мій чай. Він, напевно, вже остиг. Так, а чи все велике? Все велике. Добре, постав туди. Так. Дівчинка, а де Настя? Настя, то я ж. Настя, то я. То ти? Сценарій. Да, то я. Я просто стала дитиною. Просто? Давайте краще думати, як обратно мене превратити. Добре. Тут сліди. Де? Та вот. Ага. Тебе нема камер? Ні, в мене нема камер. Ми в школу запізнюємося. Точно! То пішли. А ти? А ти? Ми сьогодні не підемо. О, відпечатки пальців. А, де? А вот. То ж Віке. Віке? Віке? Ага. Все, ми знаємо, що це, хто це зробив. Давай зілля зваримо. Яке ще зілля? Зілля підлітка і дитина. А дитина навіщо? Щоб піділяти, щоб наляти Віці. То хороша ідея. Готово. Оце це зілля підлітків, а це дітей. Зілля підлітків ми в шкаф сховаємо на всякий випадок. А це от підділяємо Віці. То пішли скоро до школи, в їдальню підділяємо. Добре, добре, пішли.
Поїхали. Ти серйозно? А що тут такого? Ти на машинці їдеш. І що? Давай пішли. Пішли. Все, підливай, вона самою не випий. Добре. Ти, блін. Я ж кажу, не пий. Ти я з чим перепутала. Ой, Настя, Настя. Продовження слідує.